У день голосування не раніше як за 45 хвилин до початку голосування, тобто не раніше 7 години 15 хвилин, дільнична виборча комісія повинна провести підготовче засідання.
Перед початком підготовчого засідання перевіряється наявність кворуму. Як і на звичайному засіданні дільничної виборчої комісії, секретар дільничної виборчої комісії веде протокол засідання. На початку підготовчого засідання усі присутні оглядають стрічку, якою було опечатано сейф, де зберігаються виборчі бюлетені. Після цього голова дільничної виборчої комісії надає для огляду усім присутнім членам дільничної виборчої комісії, а також присутнім кандидатам у депутати, їх довіреним особам, уповноваженим особам партій, офіційним спостерігачам та представникам ЗМІ почергово усі наявні на виборчій дільниці виборчі скриньки, оголошуючи номер кожної скриньки. Після огляду скриньки вона пломбується, а якщо пломб немає або вони пошкоджені, то опечатується печаткою дільничної виборчої комісії. Після опломбування до виборчої скриньки опускається контрольний лист, у якому зазначається номер одномандатного виборчого округу, номер виборчої дільниці, номер виборчої скриньки, час вкидання контрольного листа до виборчої скриньки. На контрольному листі ставлять свої підписи усі присутні члени DVK та, за бажанням, присутні на підготовчому засіданні дільничної виборчої комісії кандидати у депутати, їх довірені особи, уповноважені особи партій, офіційні спостерігачі. Підписи скріплюються печаткою комісії. Після вкидання контрольного листа до виборчої скриньки голова дільничної виборчої комісії надає для огляду наступну виборчу скриньку і проводить із нею ту саму процедуру.
Після пломбування або опечатування останньої виборчої скриньки і вкидання до неї контрольного листа та встановлення стаціонарних великих виборчих скриньок на відведені для них місця, приміщення для голосування вважається готовим для проведення голосування. Переносні малі виборчі скриньки розміщуються у приміщенні для голосування отворами для виборчих бюлетенів униз, у полі зору членів дільничної виборчої комісії та присутніх у приміщенні для голосування членів виборчих комісій вищого рівня, кандидатів у депутати, їх довірених осіб, уповноважених осіб партій, офіційних спостерігачів, представників ЗМІ. Голова дільничної виборчої комісії відкриває сейф або металеву шафу з виборчими бюлетенями і дістає з нього виборчі бюлетені. У разі пошкодження стрічки дільнична виборча комісія повинна повідомити про це окружну виборчу комісію та орган внутрішніх справ України, відкрити сейф та перевірити виборчі бюлетені на відповідність номерів округу та виборчої дільниці, наявність відбитка печатки цієї дільничної виборчої комісії та перерахувати бюлетені. Комісія складає акт про виявлені ознаки відкриття сейфа або металевої шафи, а також акт про невідповідність кількості виборчих бюлетенів у разі виявлення такої невідповідності. Голова дільничної виборчої комісії на підставі витягу із протоколу окружної виборчої комісії про передачу виборчих бюлетенів дільничній виборчій комісії оголошує кількість виборчих бюлетенів, отриманих дільничною виборчою комісією окремо по загальнодержавному та одномандатному округу. Секретар дільничної виборчої комісії вносить цю кількість до відповідного протоколу дільничної виборчої комісії про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці в загальнодержавному виборчому окрузі в межах одномандатного виборчого округу та протокол про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці в одномандатному виборчому окрузі, а також фіксує ці дані у протоколі засідання дільничної виборчої комісії. Голова дільничної виборчої комісії передає необхідну кількість виборчих бюлетенів для голосування у загальнодержавному та одномандатному окрузі членам дільничної виборчої комісії, які будуть видавати виборчі бюлетені виборцям у приміщенні для голосування та організовуватимуть голосування за місцем перебування виборців. Кількість отриманих членами виборчої комісії виборчих бюлетенів для організації голосування виборців за місцем перебування окремо по загальнодержавному та одномандатному округу повинна дорівнювати кількості виборців, включених до витягу із списку виборців. Передача виборчих бюлетенів фіксується відомістю за формою, встановленою Центральною виборчою комісією.
Члени дільничної виборчої комісії, які отримали виборчі бюлетені, засвідчують отримання виборчих бюлетенів, проставляючи підпис у відомості, та забезпечують їх збереження і дотримання встановленого законом порядку їх видачі виборцям. Голова дільничної виборчої комісії передає членам дільничної виборчої комісії, уповноваженим працювати із списком виборців у день голосування, аркуші списку виборців. Члени комісії, які отримали аркуші списків виборців, забезпечують їх збереження і дотримання встановленого законом порядку їх використання. Перед початком голосування дільнична виборча комісія інформує окружну виборчу комісію про: перше. Кількість виборців, внесених до списку виборців на виборчій дільниці на момент початку голосування. Друге. Кількість виборців у витягу зі списку виборців для голосування за місцем перебування.